У Горішніх Плавнях відбувся дитячий футбольний турнір «Промінь мрії Cup», присвячений п'ятиріччю одноіменної громадської організації. Матчі турніру відбулися на стадіоні «Гірник». Змагання зібрало команди, які постійно приїжджають боротися за кубки та медалі серії «Промінь мрії Cup». Наприкінці турніру усіх чекав приємний сюрприз. Про нього дізнаєтеся із наступного сюжету.
Турнір «Промінь мрії Cup», присвячений п'ятиріччю існування одноіменної громадської організації, зібрав шістнадцять команд, вік гравців яких не перевищував дев'яти років. За медалі боролися юні футболісти та футболістки з Кременчука, Світловодська, Кобеляк, Козельщини, Біликів та Горішніх Плавнів. Харківщину представляли гравці з міста Лозова, а Донеччину – юні футболісти з Добропілля. Господарі турніру із Д Ю Ф К «Гірник Спорт» були представлені чотирма командами. Гравці двох із них тренуються у Павла Яковенка. Він розповів, що надають такі турніри його вихованцям.
Багато опиту, я думаю, щоб діти не боялися брати на себе відповідальність. Ну, помилялися, але робили якісь висновки от над, над помилками, становилися краще, щоб тренери, тренери вже стояли, підказували, але щоб вони вже самі щось там розуміли, приймали рішення якесь, там, куди віддати пас, коли пробити, коли забити, там, ну, забрати м'яч, там, правильно зайняти позицію на кутовому, там, при штрафному, при нашому, коли нас атакують, як ми правильно займаємо позицію на футбольному полі.
У підсумку вихованці тренера Павла Яковенка з першої команди «Гірник Спорт» дві тисячі шістнадцятого року народження стали переможцями Срібної ліги.
Могли краще виступити.
Ну, виграли Срібну лігу.
Ну, виграли срібну лігу, але якщо це по-чесному, то все-таки це п'яте місце, якщо так, так роблять для дітей, щоб вони були щасливіші, там, отримали якісь удовольствия, враження якісь були. А так, ну, молодці, от третій день був непогано, а от другий день, перший день тяжко було. Ну, ми брали участь у Полтаві в турнірі от тиждень тому, може, поки туди з'їздили, тут, то вже важко. Втомилися.
Там як зіграли?
Там четверте місце, але в золотій лізі взяв.
Ну, така велика кількість турнірів, це на користь йде, чи може втомлюються хлопці і юнаки?
Я, я вважаю, що на користь, але от зараз у нас будуть канікули, я думаю, що все-таки канікули також потрібні, щоб трохи відпочили і вже потім з новими силами вже, як кажуть, у новий сезон будуть турніри, будемо брати участь.
Усі команди на святковому турнірі «Промінь мрії Cup» були поділені на чотири групи та на попередньому етапі виявляли учасників чвертьфіналів. Саме після цієї стадії на турнірі були визначені учасники золотої, срібної та бронзової ліг, а також Ліги мрії. Гості з Харківщини з команди «Авангард Лозова» дісталися до вирішального поєдинку Золотої ліги, де у матчі із Кременем опинилися у кроці від перемоги та фінішували другими.
Фінал був максимально емоційним, він був дуже напруженим. Я вважаю, боротьба йшла до фінального свистка.
Турнір був класно організований, і турнір дуже багато дає дітям в плані розвитку, в плані набуття досвіду, в плані змагального процесу. Це великий рост для дітей, і я вважаю, що такі турніри повинні проводитися якомога частіше.
Після завершення футбольних баталій церемонії нагородження передував сюрприз для батьків та дітей. На стадіон завітала зебра, яка залюбки зайняла місце у воротах та намагалася відбити пенальті від батьків. Ці удари дуже влучно пробивали й мами юних футболістів. Свою спробу вдало реалізувала мати гравця команди «Сокіл» із Біликів Альона Ананенко.
Бити пенальті вирішила, бо хотіла під час ігри вибігти та забити той гол за дитину. Ну, чудово відпочили, гарно е, провели час. Всім дякуємо.
Ви вперше били пенальті?
В житті не вперше.
А коли раніше?
В дитинстві також. В дитинстві бігали в парку з хлопцями, з дівчатами в футбол, гарно відпочивали. Так що всім дякуємо, всім гарного проведення часу.
За мам вболівали їхні чоловіки, яких дуже вразила така серія пенальті.
Мами вдало найкраще, краще, ніж тато били. Тому що міткіше, сильніше били і професійніше.
І, здається, мами перемогли у цьому, так?
Звичайно, перемогли, а вже ж перемогли, тому що били вони чудово і показали майстер-клас папам.
Що ви відчували, коли дружина била пенальті?
Радість за те, що вона показує приклад синові. І я думаю, що це буде хорошим уроком і для сина, і взагалі розрядка якась емоцій, отримати задоволення від цього турніру. Дуже чудово, що є можливість такий тяжкий час у нас отримати позитивні емоції.
Найбільше позитивних емоцій, звісно, було на церемонії нагородження. В залежності від зайнятого місця команди отримали кубки та медалі.
Я задоволений турніром. Ми дуже добре грали, але нам чуть-чуть не хватило до перемоги.
Чого саме не вистачило?
Ми дуже хотіли виграти, але наші суперники хотіли чуть-чуть сильніше.
Що турніри дають тобі такі?
Емоції, радість.
Мої враження дуже круті. Турнір був класний. Друге місце нічого. Ми старалися займати перше місце, ну трохи не вийшло.
Поїхали, щоб тільки перемагати, але так вийшло, що трішки нам не повезло і ми не змогли виграти. Дуже класні емоції, багато досвіду ми на цьому турнірі отримали.
Що треба для перемоги?
Старатися та йти до своєї мети, завжди в себе вірити.
На турнірі визначалися також володарі індивідуальних призів. Діти були задоволені й залишали турнір із позитивним настроєм.
Такі прикольні команди були, такі нові, коли ми проти них ніколи не грали. Такі були команди, то Шахтар такі. Ну, цікавий був турнір.
Я граю в футбол не, ну, не для кубків, а для удовольствия. Мені футбол — це як хобі. Я живу майже футболом.
Дуже було круто. Е, Жалко, що закончил, жалко, що закончилось так м, дуже швидко. Ну, саме головне, що отримали кубки і медалі.
В додаток до кубків та медалей ще однією нагородою для дітей став святковий настрій та позитивні емоції. Їх юнаки та дівчата отримали протягом трьох днів турніру, яким у Горішніх Плавнях відзначили п'ятиріччя громадської організації «Промінь мрії».